Ми вітаємо вас сердечно, всіх присутніх і журі команди в залі, безперечно.
Усі, хто робить добру справу, хто йде безстрашно в вогонь та в воду.
І хто в двобій вступає сміливо, хто чесно служить для народу.
Вас вітає команда «Спалах». Одна ми команда і всі молодці. Рятувальниками бути сам Бог нам велів. Команда відважних та ще й смільчаків. І хай же не буде ні лих, ані бід, хай в серці байдужим розтопиться лід, хай сонечко світить і квітне земля, Спалах нині сердечно віта.
Ми переможемо будь-яке лихо.
сміливі,
Адже ми рятівники.
Людям допоможемо завжди.
Адже ми смільчаки.
Хай ніколи не буде біди.
Наш девіз:
Пожежам і біді відповімо ми ні!
Але насамперед інструкція. Знають всі, без вогню людині не прожити ні єдиної днини. При вогні все довкола нам видно, гріє він нас і взимку, як влітку.
Подивіться но, друзі, навкруг, нам вогонь найнадійніший друг. Та коли обережність забути, він стає тоді ворогом людям.
Хоч вогонь нам друг, дивись, краще ти побережись. Коли будеш пустувати, недалеко до біди, від вогню добра не жди.
Він такий лихий буває, що нічого не минає. Спопелити може школу, поле виспіле, і дім, і усе в дворі твоїм. Дим підніме, як завісу, і метнеться аж до лісу.
Буйне полум'я пожежі і людей не пощадить, пам'ятайте це завжди.
Ми команда запальна, конкурсу учасниця. Закликаємо усіх, придбайте вогнегасники.
Та коли не додивились і горить уже ваш дім, то скоріше набирайте номер служби 101.
Вмить пожежники примчаться і погасять сходу дім. Люди, добре пам'ятайте, номер служби
101!
Добрий день, я Іван, команди «Спалах» капітан. Де ж, питаєте, команда? Зараз буде, не обман. Чутку вирішив пустити, ніби хочу одружитись. Дав об'яву в інтернеті, щоб сюди сходились леді.
If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?
Hi, hello, how do you do? Із Америки я йду. Прочитала в інтернеті, що Іван шукає леді. Розпалю у серці Джона я пожежу, як Макдональдс. Запалають очі так, як у дядечка Макдак.
От і перша із мережі. Але ж люди, я ж пожежник. А вона не щоб любити, хоче просто підпалити. Ні, на тобі не одружусь, краще інших подивлюсь.
Buenos días всім amigo. Ох, який Жуан! Схожий будеш у сомбреро на бика, ні, на тореро. Гарне не тільки з виду, зробимо з життя кориду.
Ні, на тобі не одружусь, краще інших подивлюсь.
Sous le ciel de Paris s'envole une chanson. Elle est née d'aujourd'hui dans le cœur d'un garçon. Sous le ciel de Paris marchent des amoureux.
Bonjour, monsieur, bonjour, madame. І хто сказав, що je la femme? І хто, скажіть мені, mon cher, мій Жан, мій місний кавалер? Якщо я вам скажу мерсі, вам будуть заздрити усі. Mon cher, якщо я вас люблю, для вас я Францію спалю.
Оце так діло, он яка. Вона уморить козака. І замість того, щоб любити, я буду Францію гасити. Ні, на тобі не одружусь, краще інших подивлюсь.
Я из России. Всем привет! Зашла я как-то в интернет и поняла все сразу я, что Ваня ищет лишь меня. Пожарник ты, пожарник я. Вот идеальная семья. То вместе ставим самовар, то вместе тушим и пожар.
Е, ні, так діло не піде. Де ж це ви бачили, це де? Щоб люди добре разом жили, та треба вільно щоб ходили. Ні, на тобі не одружусь, краще інших подивлюсь.
А я дівчина Полтавка, і зовуть мене Наталка. За пожежника піду, бо пожежника люблю. А це хто такі? Де ж Іванка твоя совість, що таке ти натворив? При законній нареченій оженитися хотів?
Ти, Наталко, схаменись і на мене не гнівись. Бач, тепер не до весілля. Ми на конкурс зібрались. П'ять дівчат в команді маю, я їх дуже поважаю.
Минає майже 2 століття, як на землі живе пожежна служба. Вона рятує нас від лихоліття, а сила цих людей у мужності і дружбі. Десь спокій нічний розтинає тривога, злились воєдино вогонь та вода. Тримайтеся, хлопці, ми вам допомога, надійна, рішуча та ще й молода. Далеко за тисячі миль, руїни відчай і біль, за мить уже там, як Гермес, за рікою МНС. Рятувальники, рятувальники, наші ангели із небес. Рятувальники, рятувальники, рятувальники,
МНС, а гляньмо Чорнобиль АЕС, герої твоїх МНС, рятуючи наше життя, вони не пішли в небуття. Рятувальники, рятувальники, наче ангели із небес. Рятувальники, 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 МНС. А медики, що з МНС, рятують і муки, і стрес, рятують маленьке дитя, дитя, для них це справа життя. Рятувальники, рятувальники, наче ангели із небес. Рятувальники, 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 МНС. Рятувальники, рятувальники, наче ангели із небес. Рятувальники, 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 МНС. МНС.
При закритому переломі гомілкової потрібно прикласти шину з протилежної сторони. Закріпити її як можна в нерухомому стані.
Наша газета називається «Обережно електричний струм». Тобто <clears throat> він дім освітлює щоднини, без полум'я вечерю зводить, працює в електромашинах, а небезпечних може вбить. Це електрострум. Тобто будьте обережні, діти.
Here we go, just lose control and let your body give in to the beat of your heart as my hand touches your skin. This is love, oh, just sexual desire. We're gonna start a fire.